А депутати Вінницької обласної ради, тер-, перепрошую, терміново провели позачергову сесію через Євромайдан. Побував там і наш репортер Сергій Баранчук. Подробиці у його матеріалі.
На позачергову сесію прийшли сто дев'ять депутатів із ста тридцяти двох, керівництво області і Вінниці. Позицію обласної державної адміністрації щодо останніх подій в Україні озвучив губернатор Вінниччини Іван Мовчан.
Від нашої з вами позиції сьогодні залежить дуже багато. Зокрема, ми не повинні допустити на Вінниччині процесів, які потягнуть за собою протистояння у суспільстві і серйозні економічні проблеми. Усі підприємства та заклади мають працювати у звичному режимі. Не повинно бути збоїв у роботі дитячих садків, шкіл, лікарень. Ми мусимо донести до людей головне – наш євроінтеграційний вибір залишається незмінним.
В свою чергу прокурор області Олександр Мрехін повідомив, що за останні дні на Вінниччині не було зафіксовано випадків порушення законності на мітингах. Закликав зберігати правопорядок, не допускати провокацій. А начальник обласної міліції Віктор Русин запевнив присутніх, що правоохоронці не перешкоджатимуть проведенню мирних акцій і не будуть застосовувати силові методи. Вінницький міський голова Володимир Гройсман розповів, що неабияк збентежений тим, що сталося в Києві тридцятого листопада. Він закликав уникати барикад, усе вирішувати мирним шляхом.
Ми сім років в Вінниці робили все залежне від себе, щоб наближати Вінницю до європейських стандартів. Щось нам вдається, щось нам, можливо, не вдається, але ми щиро віримо, що цивілізаційний вибір України лежить в площині Європи.
Депутати від фракції «Батьківщина» Людмила Щербаківська і Сергій Свитко озвучили резолюцію Вінницького Євромайдану. В числі її вимог – зміна влади, покарання винних у побитті студентів, звільнення Юлії Тимошенко.
Вимагаємо притягнення до кримінальної відповідальності міністра внутрішніх справ України Захарченка, який видав злочинні накази, та притягнення до кримінальної відповідальності співробітників «Беркуту», що здійснили злочинні злочини вранці тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року у Києві. Друге. Вимагаємо негайної відставки Кабінету міністрів України на чолі із Азаровим. Третє. Вимагаємо, вимагаємо добровільної відставки Януковича.
Вимоги резолюції Вінницького Євромайдану більшість депутатів не підтримали. На знак протесту члени фракції «Батьківщина» залишили сесійну залу. А ті народні обранці, які залишилися, продовжили роботу. Прийняли звернення до керівництва держави і вінничан.
Ми звертаємось, двокрапка, до Президента України Віктора Федоровича Януковича, гаранта Конституції України, вжити всіх заходів по незастосуванню сили проти мирних зібрань громадян та не допустити введення надзвичайного стану.
До представників всіх політичних сил та громадськості не допустити прояву радикалізму та застосування протиправних дій. До жителів Вінниччини зберігати спокій та виваженість, не піддаватися на провокації та не вдаватися до протиправних дій.
Депутати Вінницької обласної ради також звернулися до президента України, уряду і парламенту продовжити євроінтеграцію, зробити усе, аби угода про асоціацію була підписана. Сергій Баранчук, Олександр Малий, телеканал ВІТА.